Що, з нами є люди?
Багато.
Я промахнувся в дирку.
Який коряк. В цілому ангарі тільки коряк.
У мене СКС тут є. О, я хочу дещо зробити. Зараз, секундочку. Нічого, нічого не роби.
Може, давай забачу його?
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Нехай вікно вийде на другий поверх. Пішли.
Це добив. Там ще один. Зліва, зліва, зліва. Зліва, зліва.
Бізон в голову, прикинь. Зараз сюди граната залетить. Буде прикольно.
На місці стоїть. На оранжевій, прямо. Добре. Ага.
Близько.
На другому. Одного нокнув. Там ще один. На другому.
Кидаю гранату.
Добре. Зона погана. Справа десь. Тут десь справа.
Бачу, бачу. Я цих пушу. Справа.
Добре. Добре, я цих. На місці останній.
Нащо ти? На оранжевій?
Так.
Ой, дай я флешку кину йому.
Вбив його.
Пізно я кинув.
Ти бачиш такий рюкзак з ігрушкою?
Бачив.
Вона ще цей. Мотиляється туди-сюди.
Фігня.
Не знаю, мені нравиться. Хоч щось нове. Десь тут. В тебе, в тебе. Добре.
Бачу. На них прям. Убив його.
Бля.
Вони дуже раді, я тобі говорю.
Мені здається, вони матюкаються зараз. Упс, пішло, поїхало. Чуєш, тут П-90 на easy забираю.
Бери. Я впав.
О, теплак.
Теплак?
Угу. Походу баг.
Так його вивели.
Походу баг.
А вони тут є? Ні, не знаю. Ми повинні цей. Бачу двох. Вбив. Маленькі. Ви куди? Шка.
Добре, чого дроп не скинув?
Поїхали на дропи?
Вон він, бачиш, де він?
О, дропи.
Ну їдемо, їдемо.
Так, бачу. Що з ним? О, це погано.
Ну я в CV тут буду. CV, біжи, біжи, біжи до мене!
Да я бачу.
Підніми мене, бля, мене в спину забрало. Це якісь ноби, блін. Ну ним так дьоргало, реально, як читером. Вон, к'ютбот.
У нього DPI, наверное, <laughs> 35 тисяч.
О, а це я його нокнув.
<laughs> Фігачить.
Це я його нокнув, а не ти.
Так, ти його нокнув, я.
Добре, то з ким ще є люди.
Не знаю, скільки.
Мені здається, вони були вправо.
Всередині.
Бачу, бачу, підірву, не пуш тільки.
Добре, давай.
Дивно, що не підірвав. Кидаю йому ще молік туди.
Горить маленький. А отут десь. На оранжевій.
Граната!
Ніфіга, це що? Я вийду. І вб'ю його. Да.
Було б обідно, якби він нас підірвав двох.
Угу. А ну дивись. Нормальне МГ?
Ну, суч.
На майстері.
Та збивай цього, бляха.
<laughs>
О, бля, я їх нокнув, суч.
Зараз я.
Та ти с... На мітці. Я йому дав. Третя голова на мітці. На оранжевій.
О, заберу. Де?
На оранжевій. Тут, тут, тут. До мене йди.
Де сам дроп? Ти його лутав?
А, сам дроп, от. Ні, дроп я не лутав. Та ти задовбав на. Дроп, от. Що в дропі? Оу.
Що там?
Це мені треба.
Рись?
Рись. Так. 1 хп. На оранжеве. Ну і що він так сів? Вбив.
І вертаються.
Може, там ще одна машина. Давай одну машину розфігач.
Вони вдвох зупинились тут.
Добре.
Лівих забрав.
Ці двоє! На аероплані.
Оранжева машина. По мені вже гатять. Я всі патрони з цього П-90 вистріляв уже.
О, та іди, іди сюди, іди сюди.
Що?
Іди, на мітку подивись. Просто подивись і нічого не говори.
Я якби знав, що тут є патрони, я б там не вистрілював всі по катамарану. Ладно.
На. Забери. На мітці. Та йому дав голову вже. Добре. Отут. Побіг. Ой, добре, ти йому дав.
Ха-ха-ха.
До мене підбігають.
Де саме?
Отут. У нього петух.
Лежить в полі. Зараз нокну.
Отут лежить. Ви?
Дайте мені ще патронів. Ну, в мене 430 патронів на П-90.
Наш петух був? Машина, машина, машина.
Добре. Та іди в сраку. Без колес, горить. Вийшов. Я губив. Поїхали в зону.
Поїхали, четверта фаза.
Бачу. Тепер нам пора.
А є чим? О, тут дача є, тут ще моє.
Да? І мой.
У мене 11 кілів. У тебе?
14.
25. Бля, треба ще 2, ще треба 5, щоб 30 типів забрати. Да, бо зараз самі лобі в лоб.
Ще 20 людей.
Ще 20 людей це.
Алло. 20 людей ще. Не спіши. Більше дать.
Я вже азарту набрався.
Он до...
Дропи є, бля. БТР, біля БТРу люди.
Ти?
Глушись. Глушись, глушись.
Бачу, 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 бачу. Він один хп. БРДМ. БРДМ розфігачив.
Ну тут в ямі, бля.
Я бачу БРДМ. Бачу, бачу його. Це його друг.
Кидаю йому гранату.
Не бачу. Все, що за. Того нокнув. Цей, біля тебе остався. Вбив його.
Він щось кидав.
Тут ще якийсь.
Де вони?
Один хп за ангаром.
Де?
На оранжевій. На оранжевій. Він один хп був.
Зараз я доберу зону в нього. Чуєш, нам може в полі стати?
А вони в мене двоє. Або ні, або ні. Один тут. Одного нокнув. Той остався. Отут на мітці прям.
На жовтій.
Отут. Прямо на оранжевій. Ой-ой-ой, що я повісив йому.
Мені в спину хтось херачить.
Де ще один?
Не знаю, я тут нокнув.
А, отут, в домі, в домі, в домі. В домі справа на оранжевій. Вбив.
Хорош.
У них є машина, я по гранатки і їдемо в поле. У мене є щит. Щитом закриємося.
Угу. Давай, давай.
Дим в мене тільки один. Є два, добре.
У мене 4. Тихо. Машина якась.
Бля, головне, щоб не з читерами зараз заробити здесь.
Машина на дроп під'їхала. Нокнув одного. Там ще другий. Там бомж. Другому дав.
Я кидаю гранату.
Убив їх. Убив їх, убив.
Добре, викинув її.
Тут дими. І якщо в тебе теплак є, іди подивись.
Та я пожартував проти плак.
Там десь фігачиться. А. Та йди в сраку. Одного добив. Тут ще й десь є. Його вбили? Вбив? <laughs> Двоє останні. Це боти. Іде ще одні. Бердем, чуєш? Я фігачу. Один хп. Або я взорвав його. Їду.
Вони десь зверху наді мною. Мені будуть гранату гріти.
Одного нокнув. Вбив.
Бля, це жорстко. Скільки? 20 кілів дав чи що, блядь?
Скільки ви зробили?
Я дав мало.
Подожди, скільки в тебе?
Десь 12-13. <laughs> Бля, 38 кілів, серйозно?